Вітаю, друзі! Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Погляньте, що це таке? Так, це глобус, модель нашої планети. Роздивіться уважно і скажіть, яка вона, наша планета? Так, вона велика, кругла, синя, блакитна. Дітки, а як називають людей, які працюють в космосі? Так, космонавти. А на чому космонавти вирушають у космос? На ракеті. А зараз давайте разом з вами опишемо космонавта. Він одягнений у скафандр, а на голові спеціальний космічний шолом. А взутий космонавт також в спеціальне космічне взуття. Костюм дуже міцний, бо захищає від низької температури, тиску та космічного пилу. А зараз давайте уявимо, що ми вивчаємо космічний простір через телескоп. Дивіться уважно та називайте, що ми можемо побачити у космосі. У космосі ми можемо побачити зірки, сузір'я, метеорити, а також різні-різні планети. Місяць, ракету, а також сонечко. Ви великі молодці! А зараз я пропоную трішки відпочити та зробити космічну руханку.
Вітаю вас, добрі господарі люди! А наш дім дуже далеко відсюди. У космосі довго ми мандрували, на різних планетах часто бували. Ну, у човен скоріше сідай, рухайся з нами, не відставай.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Чудово! Сподіваюсь, вам сподобалась руханка. А зараз погляньте дуже уважно. Це сонячна система. Що ви бачите посередині? Так, це сонечко. А яке воно? Кругле, яскраве. Це найбільша зірка сонячної системи. А що ви ще бачите? Так, планети. Їх багато, всі вони різні, мають свою назву і мають свою доріжку, по якій рухаються навколо сонця. А це наша планета Земля. Чи відразу ви її впізнали? А тепер, діти, давайте з вами пригадаємо космічні слова, які ми дізнались. Планета, яку зображує глобус. Так, це наша планета Земля. Людина, яка працює в космосі. Так, космонавт. Центральна зірка сонячної системи. Так, це Сонце. Мешканці планети Земля. Так, це люди. Молодці, малята! Ви були дуже уважні. Дякую вам. До нової зустрічі. До побачення!